Що таке менструація? Як правильно порахувати менструальний цикл? Чи існує насправді ПМС? І як визначити дні менструального циклу, у які можна завагітніти? Про це все у сьогоднішньому ролику. Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло. Давайте спілкуватися. Якщо ви увімкнули це відео і подумали, та я доросла дівчинка, я знаю про менструацію, все, не поспішайте його вимикати. У моїй практиці дуже часто зустрічаються пацієнтки, а на секундочку, пацієнтки у мене всі дорослі та повнолітні, які не вміють порахувати свій менструальний цикл правильно і не розуміють суттєвої різниці між менструальним циклом та ПМС. Але давайте по порядку. Отже, менструація, або більш відомий термін місячні, це відторгнення слизової оболонки, яка знаходиться всередині матки і називається ендометрій. Це не очищення крові, не звільнення від зайвого, не виведення шлаків. Менструація – це гормональна реакція організму на те, що вагітність не настала. Менструальний цикл – це період від першого дня однієї менструації до першого дня наступної менструації, тобто від початку до початку. І першим днем менструального циклу прийнято вважати перший день місячних. Найпоширеніша помилка, яку роблять тисячі дівчат і колись робила і я, це рахувати менструальний цикл з останнього дня місячних. Це неправильно, зверніть на це увагу. Класичний менструальний цикл триває 28 днів. Проте його межі значно ширші і коливаються від 24 днів до 38. Тому якщо ваш менструальний цикл триває 32 дні, а не класично 28, як у ваших подруг, у вас все гаразд. З приводу затримки менструації. Дівчата, наш організм не робот. Стрес, поганий сон, нераціональне харчування, прийом ліків – це все ті фактори, які можуть спричинити затримку менструації. Якщо ваші місячні прийшли на 7 днів раніше або на 7 днів пізніше, ніж очікувалося, не варто бити тривогу. А от регулярні затримки у 2-4 тижні є приводом звернутися до фахівця. Повернемося до менструального циклу. Він складається з двох фаз – фолікулярної і лютеїнової. На перетині цих двох фаз відбувається овуляція. У першій фолікулярній фазі у яєчнику дозріває фолікул. Це круглий рідинний утвір, у якому знаходиться яйцеклітина. Внутрішній шар матки, ендометрій, у фолікулярну фазу потовщується, тобто наростає. Так, це той самий ендометрій, який потім виходить у вигляді менструальної крові. Усім цим щастям у фолікулярну фазу керують естрогени.
Саме у фолікулярну фазу ми почуваємо себе найкраще. Наш емоційний стан та апетит стабільніші, а наше відображення у дзеркалі подобається нам з кожним днем все більше і більше. Фолікулярна фаза закінчується овуляцією, тобто процесом, коли найбільший фолікул у яєчнику лопає і випускає з себе яйцеклітину. Якщо на її шляху зустрінеться сперматозоїд, то відбудеться запліднення. До речі, запліднення відбувається не у порожнині матки, як це прийнято вважати, а у матковій трубі або навіть у животі, тобто в черевній порожнині чи дугласовому просторі. Після овуляції наступає друга фаза, її називають лютеїнова. Фолікул, який лопнув, перетворюється на жовте тіло, і це жовте тіло починає виробляти гормон прогестерон. В лютеїнову фазу дівчата вважають себе товстими, роблять висновок, що їм нема чого одягти, їм починає боліти голова і взагалі хочу того, не знаю чого. Цей стан і називається передменструальний синдром. Я неодноразово чула, як мої знайомі, персонажі з фільмів чи якісь підозрілі статті у Google кажуть ПМС власне на саму менструацію. Дорогі дівчатонька, вслухайтесь у саме розшифрування абревіатури ПМС. Передменструальний синдром, не ВМС, власне менструальний синдром. Побутує думка, що ПМС придумали жінки, аби маніпулювати чоловіками, використовуючи свою безпорадність. Перепади настрою, сонливість, апатію, бажання перестріляти всіх з рогатки, випити какао, обняти кота і поплакати викликає прогестерон. Той самий прогестерон, який виробляється жовтим тілом. Починається ПМС за 7-10 днів до очікуваної менструації. Отже, давайте закріпимо. Перша фаза називається фолікулярна, і вона закінчується процесом овуляції, тобто виходом яйцеклітини у маткову трубу. На місці лопнутого фолікула утворюється жовте тіло, яке виробляє прогестерон і забезпечує лютеїнову фазу. Якщо вагітність не настає, тобто яйцеклітина не зустрічає на своєму шляху сперматозоїда, то жовте тіло це розуміє, перестає виробляти прогестерон і починається менструація. Якщо вагітність все-таки настала, то плідне яйце подає сигнал жовтому тілу продовжувати виробляти прогестерон і місячні не настають. Сподіваюся, мені вдалося пояснити усі ці процеси, які відбуваються в жіночому тілі, максимально доступно. Якщо щось було незрозуміло, пишіть у коментарях, я з радістю поясню іще раз. І на завершення поговоримо, у які дні циклу існує висока вірогідність завагітніти. Середина менструального циклу овуляція, тобто вихід яйцеклітини з фолікула, триває в середньому 24 години, а за деякими джерелами ще менше. Але це не значить, що на зачаття дитини в місяці існує всього один день. Сперматозоїди можуть жити у статевих шляхах жінки до 5, іноді навіть до 7 днів.
Їм там добре, тепленько, і вони терпляче чекають на свою королеву яйцеклітину. Отже, можемо зробити висновок, що імовірність завагітніти є найвищою в день власне самої овуляції та в період навколо неї, тобто 3-4 дні до овуляції. Зараз я відповім на декілька питань, які найчастіше задають у моєму інстаграмі з приводу овуляції та фертильних днів. Чи можна завагітніти в інші дні менструального циклу? Так, імовірність існує, тому що овуляція може зміщуватись на день, два, три, а іноді навіть на тижні. Тому, якщо ви не плануєте стати батьками, подбайте про надійну контрацепцію. Чи можна завагітніти під час сексу в місячні? Так, повірте, що іноді можна. Уявімо, у вас шостий день менструального циклу, місячні ще тривають, відбувся незахищений статевий акт, а на восьмий, дев'ятий день циклу проскочила овуляція. Так, таке буває. І усе, дві смужки. Я планую вагітність. Як дізнатися, коли у мене овуляція? Перший і найпростіший варіант – це вирахувати, тому що овуляція класично відбувається всередині менструального циклу. Варіант номер 2 буде особливо актуальний для дівчат з нерегулярними місячними і називається він фолікулометрія. Це кілька ультразвукових досліджень, які направлені оглянути ваші яєчники, прослідкувати, чи дозріває домінантний фолікул і чи утворюється на його місці жовте тіло, що є ознакою овуляції. І варіант номер 3, як метод перевірки того, була овуляція чи ні, це вимірювання рівня прогестерону за 7 днів до очікуваної менструації. Він повинен бути вище 3 нанограм на мілілітр. Чи доцільно використовувати тести на овуляцію? У деяких випадках так, але є певна особливість. Тести на овуляцію ловлять стрибок лютеїнізуючого гормону в крові, а при деяких гінекологічних станах, наприклад, при синдромі полікістозних яєчників, лютеїнізуючий гормон постійно високий і ви можете отримати хибно-позитивний тест на овуляцію. З вами була гінекологиня Олеся Олесівна. Хто вміє рахувати свій менструальний цикл і дивиться мій YouTube канал, того не буде кидати в піт від неочікуваної затримки. Чи сподобалося вам моє відео? Чи було цікаво, чи навпаки ви хотіли позіхати уже на середині цього ролику? Про що ще розповісти на моєму YouTube каналі, пишіть у коментарях.